Зима – це не лише час для відпочинку вдома за переглядом новорічних серіалів, а це ще й чудова нагода випробувати свої вміння в ловлі неактивної зимової риби. Але що ж робити, коли риба стає пасивною? Сьогодні я розкажу вам про те, як правильно підійти до зимової риболовлі та як змусити звернути увагу на вашу приманку навіть найпасивнішу рибу. В цілях у нас сьогодні половити хижака, а чи буде то щука, чи то буде окунь, ми це скоро дізнаємося. Звісно, хотілося б піймати декілька щук, але це зима, і ми ніколи не знаємо, що нас очікує. Тому будемо ловити на все, будемо ловити усю рибу, яка тут буде стояти у нас на точках. І надіюсь, що щось ми сьогодні таке зловимо. Зараз зима, холодно, і ми не вправі диктувати умови. Ми будемо просто ловити те, що клює. Пройшло трохи більше року з моменту створення цього YouTube каналу, і я нарешті зрозумів, яка назва каналу повністю відображає його суть та показує мою любов і цікавість до моєї рідної річки, якій я присвячую всю свою риболовну кар'єру. Тепер два грами на дев'яносто метрів – це не назва каналу. Це залишиться особливою фішкою як доповнення і нагадування мені про те, хто я є та з чого я починав. Тому вітайте канал «Народжений рікою». Ця назва повністю асоціює мене з тими рибалками та пригодами, які ви бачили весь минулий сезон, і яка буде відповідати тематиці моїх поїздок, моїх подорожей в майбутньому. Я розумію, що частина з вас багато чого не знає про мене, тому в цьому сезоні я обіцяю для вас фільм, в якому розповім, що таке два грами та звідки це все пішло. Тому обов'язково підпишіться на цей канал, тут буде дуже і дуже багато всього цікавого. Ну і звісно, як в такі моменти не порадувати вас, мої підписники, і не провести серед вас невеличкий розіграш. А розіграємо ми ось такий от абсолютно новесенький шнурочок від Sunline, це Siglon Advance, восьмижильний в найпопулярнішому нуль шостому діаметрі. Умови максимально прості, потрібно підписатися на мій інстаграм і написати будь-який коментар під цим відео. Переможця я оберу за допомогою рандомайзера та його комент вставлю в наступному відео. А ми, хочеш, продовжуємо ловити щуку.
Пішло. Зараз піде, зараз вітер його здує і все буде окей, будемо ловити рибу. Тепер залишилось трішки почекати. Ну і плюс накидали землі. У мене воблера залишились всі есерки, а тут мені треба емерку. Через то ми річку трошки обмілили. І зараз воблером якраз будемо дуже добре над дном проводити. Погода, звісно, залишає бажати кращого, дуже сильний вітер, і тому я не можу ловити невеликими приманками. Вагою грам півтора-два ловити взагалі нереально, тому ловлю ратлінами, ловлю на три з половиною грами джигріг, ловлю воблерами, але поки результату немає. Результату немає, це зима. По-перше, риба і так пасивна, по-друге, я навіть не можу зробити правильну, правильну подачу приманки. Нарешті. Нарешті, дуже довго ми чекали оцієї покльовки, цієї щуки, і от тільки о першій годині дня ми її піймали. Перепробували більше десяти приманок і клюнула ось ця от невеличка прищепочка на ось такого от Crazy Flapper два дюйми від Keitech в новому їхньому кольорі. Перша рибка є, початок покладено, супер, настрій вже підіймається. Хочу її відпускати і продовжуємо далі ловити. А, єбісь воно, сука, в рот, нахуй. З такими, блядь, рибалками, блядь. Сука, йобаний вітер, це пизда, блядь. Пізда, втопив нахуй п'ятнадцятого Pro Max, блядь. У-у-у.
Заодно і покупався за телефончиком. А кому зараз легко, правильно? Я думаю, на сьогодні наша рибалка буде завершена. Ну що ж, стартує другий день моєї риболовлі. Вчора, як ви могли зрозуміти, з технічних причин ми її завершили достроково, але тему відео ми так і не розкрили, достатню кількість риби ми взагалі не піймали. Тому сьогодні ми повертаємося знову в те місце і ми обов'язково продовжуємо. За цей час у нас дуже сильно змінилася погода. Якщо вчора було сонячно, був сильний вітер, то сьогодні вночі навіть йшов невеликий сніг, зранку дощ, потім трішечки виходило сонечко, погодою дуже сильно крутить, зараз знову хмарно, можливо, знову почнеться дощ. Але тим цікавіше, того що риба стане, напевно, ще пасивнішою. А я нагадую, що тема нашого відео якраз як змусити клюнути найпасивнішу рибу. Тому, я думаю, буде цікаво і я зможу виконати поставлену нами задачу. Методом спроб і помилок я навчився пробувати і помилятися, тому ми знову тут. Та ж сама річка, те ж саме місце, той самий вітер, і я намагаюся знову зняти відеоролик для YouTube каналу. Так, от і перша рибка. А це у нас окунь такий непоганий розмір. Навіть дуже непоганого розміру окунь. Першою сьогоднішньою нашою рибою став от такий от зимовий гарний окунь, який достатньо жадно запакував нашого медвага, і він відкриває сьогоднішній рахунок. Також при ловлі пасивної риби не менш важливим є місце лову, оскільки риба в нас стайна і нам потрібно шукати такі місця, де стайному окуню або ж стаям білої риби, часто з якими зимує і щука, де їм буде комфортно знаходитися. Як правило, це більш глибокі ділянки водойми, якісь приямки і обов'язково зі стоячою водою або з максимально повільною течією. Конкретно зараз ми і знаходимося в такому місці. Під тією стороною у нас Основне русло, швидка течія. Тут у нас обраточка і ось такий от приямок. Приямок приблизно до двох метрів з стоячою водою і е, входом в окремий канал. Сьогодні ми цьому місцю приділимо максимум уваги, і я дуже вірю в те, що нам вдасться зловити тут рибу. Чергова риба і черговий окунь. Гарного розміру вони клюють. Також не менш важливим є правильний підбір приманок. Якщо у нас риба пасивна, відповідно ми будемо її ловити максимально малими приманками і обов'язково на легкій вазі. Перша основна приманка це у мене буде Keitech Медваг два з половиною дюйми. І ще дві інших це новенький Crazy Flapper двохдюймовий та Swing Impact два з половиною. Всі ці приманки я буду використовувати переважно на вагах грам півтора-два, в залежності від ситуації. І є ще в мене одна дуже цікава коробочка. Якщо на силікон не буде клювати, то перейдемо ми обов'язково до неї, і я вже покажу, на що там я буду ловити. Ну і відповідно вудилище нам потрібно обрати таке, щоб добре справлялося з цими невеликими приманками. В моєму випадку це хард-солідне вудилище з короткою, але жорсткою вклейкою. І з ним мені досить таки комфортно працювати на такі ваги в районі півтора-двох грам. Але якщо потрібно, це вудилище ще дуже добре справляється з невеликими воблерами. Шнурочок також достатньо тонкий, це нуль три діаметр, такий голубенький колір, Varivas Light Game P E чотирьохжильний. А от і була щука. А от і була щука, на жаль, на жаль, вона зійшла. Ай-яй-яй.
Як би я не старався, але щука на силікон в мене зараз клює дуже погано. І прийшов час отієї секретної коробки, коробки з воблерами. Сьогодні спробую половити конкретно на два воблери, хоч є в мене їх в цій коробці значно більше. Перший це шістдесят п'ятий Squad Minnow від Джакала, і другий вісімдесят восьмий Тіні Мегалон також від Джакала. Це дві основних приманки, на які я зараз спробую половити щуку. Тема, яка завжди допомагала мені ловити пасивну рибу на змаганнях, і я думаю, чому б ні, чому б зараз не спробувати піймати щуку в такій складній ситуації саме на воблер. Який окунембок. Сьогодні день хороших окунів. Навіть ловлячи щуку на воблери, мені все одно попадаються отакі от красені, залікові, гарні окуні. Де щука, я поки що не знаю, але і таким окуням ми дуже і дуже раді. Ну, це дуже приємний розмір окуня для зими. Його ми також обов'язково відпускаємо. А от і риба, нарешті. Нарешті я її затвічив. Ходи ж сюди. Все-таки всі мої зусилля були недаремні. От бажана щука залікового розміру, тут точно більше п'ятдесяти сантиметрів і точно більше кілограму. Дуже гарний животик у неї, дуже вона відгодована. Видно, що до цієї зими вона готувалася, а ми готувалися її піймати сьогодні на воблери, і на воблери ми її піймали. І несемо її до води, хочеш, хочеш відпускати. Переходжу зараз на іншу сторону, там набагато менші береги, і ловити воблерами там буде значно комфортніше. Поки тема з воблерами працює, потрібно її розвивати.
Хороша була покльовка. На жаль, на жаль, вона промахнулася. Тут у нас вихід з ями, тому воблера поставимо дещо меншим зануренням. В моєму випадку це тіні мегалон від Джекала. Спробуємо, спробуємо у Маттайгері класику. Якщо ця щука, яка у нас клювала, там ще стоїть, а вона там стоїть, то нашого мегалона вона обов'язково захоче знову з'їсти. Але геть дрібна щучка. Геть дрібна. І на силікон. Воблери перестали працювати, а на силікон от вона спокусилася. Але що за розмір, господи, для семи, звісно, це круто, але... Але це не щука, це щуча дітвора. Воблери повністю перестали працювати, я от знов перейшов до силікону, але почав ловити на темні кольори. І от спрацював віброхвіст два з половиною дюйми. Колір, я навіть не знаю, як він називається, але бачите, прозорий низ і темний верх з голубою блискіткою. Під час такої рибалки дуже важливо змінювати теми, на які ви ловите. Тому що от сьогоднішня риболовля дуже хороший приклад цьому. Розпочинали ми з мікроджигу, з легких вагів, з максимально довгого зависання, і крім окуня нам особливо нічого не вдавалося піймати. Потім ми переключилися на воблери, і на воблери ми також половили і піймали досить хорошого розміру щуку.
І зараз, коли воблери перестали працювати, я знову перейшов на силікон і знову піймав щуку. Це може означати те, що риба не стільки змінює свої вподобання до приманок, як більше змінює горизонт, в якому вона стоїть. Якщо на силікон ми її ловили такими пошкрябушками, легенькими зависаннями над дном, коли вона була пасивно прижата до дна, то потім, коли вона почала ловитися на воблери, ми її ловили в товщі води, тобто в середніх її слоях. То що глибина тут приблизно метра півтора-два, і ловили ми її на воблери з заглибленням там до метра. Це якраз от середина, серед, ну, середина глибини. Така пасивна риба, вона не буде підійматися за воблером так високо. Значить, можна зробити висновок, що вона просто змінила горизонт, в якому вона стояла, і почала знаходитись в товщі води. Поки вона там була, ми піймали щуку. Потім пройшло знову ж таки десь приблизно дві години. На воблери покльовки повністю, повністю закінчилися. І ми знову перейшли на силікон, знову пасивне зависання над дном і знову, знову клюнула от щучка. Дуже дрібна, але більше показник того, що риба знову стоїть прижата до дна і потрібно її продовжувати ловити силіконом. Та ні, то щось не летить, блядь. Може, сильніше кидати треба. Кажеш, не зловив, не зловив. Ну да, зразу перший оборот катушки. До речі, схоже більше на якогось окуня, ніж на щуку. Да. О, так, хороший. Хороший розмір.
Трохи підійде. Дуже подати вилізає пальці.
О, це або дуже хороший окунь. Ні, може і окунь бути, бо добре так головою трусить. Та диви, який окунь. Та ти що, ну. Приїхали щуку ловити.
Не ви не випускай.
Він ікряний, випускаємо. Ікряних відпускаємо.
Ну що ж, я думаю, наша риболовля буде підходити до кінця. Я рахую, що план я виконав, рибу ми піймали, да, її була не дуже велика кількість, але вона була присутня. Все-таки зима, те, про що я говорив, риба пасивна, і я думаю, що завдяки цьому відео в вашій голові хоча б трішки вималювалася картина, як ловити пасивну рибу, що воблерів не потрібно боятися, не потрібно боятися зміни, частої зміни приманок, частої, частої зміни горизонтів. Як правило, іноді це буває саме от запорукою хорошого результату. А я буду з вами прощатися. До нових зустрічей на каналі Народжений рікою. Пока-пока.